Що можуть сказати про людину шрами на її обличчі? У Третьому Райху дуже багато, бо для деяких представників нацистських еліт шрам був не просто пораненням, він був ознакою касти, печаткою приналежності, іноді навіть квитком до влади чи, може, пропуском під плед до Гітлера. Це Отто Скорцені, оберштурмбанфюрер СС, учасник і керівник найважливіших для Гітлера операцій. Скорцені називали найнебезпечнішою людиною Європи. Він, зокрема, прославився успішним звільненням італійського диктатора Беніто Муссоліні в 1943 році. У Скорцені був помітний шрам на лівій щоці. Шрами виділяються на лівій частині обличчя генерала Ернста Калтенбрунера, одного з найближчих соратників фюрера. Ось шрами на щоці, носі і навіть на лобі генерала Карла Ебергарда Шенгарта, одного з керівників Служби безпеки Райху. У цьому випуску WAS подорож у часі на сотні років назад, аби зрозуміти, звідки шрами на обличчях цих та багатьох інших нацистів. Ми поговоримо про дивну традицію, про те, що саме символізували такі поранення, та дослідимо, чому Гітлер, а також Гіммлер, Геббельс і навіть Борман не могли похизуватися подібними прикрасами. В Європі вже у 14-15 століттях діяла розвинена система вишів. На території сучасної Німеччини і сусідніх країн працювали університети Праги, Відня, Ерфурта, Гайдельберга, Кельна, Лейпцига, Ростока, Базеля, Грайфсвальда та інші. У середньовічній Німеччині студенти мали право носити холодну зброю. Це вважалося привілеєм, що підкреслював їхній статус, мужність і готовність до захисту, а також вказував на особисту свободу та участь у громадських справах. 16-17 століття принесли у студентське життя додаткову небезпеку, особливо під час реформаційних війн і 30-літньої війни. Нерідко траплялися випадки, коли студенти вбивали одне одного просто на вулицях. У 17 столітті поєдинки майже перестали влаштовувати спонтанно, час і місце визначали заздалегідь, а переговори вели секунданти. Присутність рефері стала нормою, а згодом обов'язковими стали і лікарі. Ще з 16 століття стали регламентувати відстань між дуелянтами. Латиною слово «відстань» звучало як «мензура», на німецький манер «мензур». Так виникла назва традиції, яка і досі живе в Німеччині. Дуелі дедалі глибше вкорінювались у студентське життя. У Єнському університеті фехтування викладали вже з 1620 року. Такі вправи, як фехтування, мають неабияку користь для сучасної жвавої молоді, яка здебільшого нагадує воду, що оживляється рухом, але гниє, стоячи на місці.
Зростала роль студентських об'єднань Studentenverbindung, що виникали з середини 15 століття, зокрема у Гейдельбергу, Тюбінгені та Лейпцигу. З кінця 18 століття стали формуватися так звані корпс, тобто корпуси або корпорації, елітні патріотичні студентські братства, в першу чергу для синів аристократів та заможних буржуа. Принципом таких об'єднань було довічне членство і взаємна підтримка. І ці спілки в прямому сенсі взяли на озброєння мензур як інструмент виховання мужності, сміливості та вірності ідеалам свого корпусу. З часом змагання з цього студентського фехтування Бештімус мензур стали регулярними. Традиція пережила вплив офіцерської культури, адже багато резервістів вступали до університетів, і від них студенти перейняли поняття «Satisfaktionsfähigkeit» – вимога сатисфакції за образу через поєдинок. Корпуси стали вимагати від своїх членів принаймні однієї дуелі за час навчання. Формальним викликом на протистояння часто слугував принизливий вигук «дурне хлоп'я». Навіть формальна грубість не наш стиль, тому ми просто нагадуємо, що варто поставити цьому відео лайк і підписатися на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Один клік, і ви у нашій спілці. Правила та порядок проведення мензуру стали регулюватися спеціальними студентськими комітетами, які визначали, зокрема, умови отримання сатисфакції. Спочатку учасники ставали на чітко визначеній відстані одне від одного і чекали команди. Щойно пролунав сигнал, обидва дуелянти зробили стрибок уперед, і кожен обрушив на супротивника удари з такою блискавичною швидкістю, що я не міг визначити, чи бачу я самі шпаги, чи тільки накреслений ними в повітрі блискучий слід. За певними версіями правил, перемогу, тобто сатисфакціон, можна було здобути вже після 8-15 раундів навіть без крові. Також поєдинок зупиняли, якщо один з учасників отримував рану. Мензур все більше втрачав агресивний характер і ставав схожим на спорт з пивом між раундами та атмосферою суперництва без ворожнечі. Та на відміну від тих боїв, наша сучасна боротьба цілком справжня і зі ставкою у саме існування країни. Але наша сила в єдності, тож не забуваймо, що маленькі дії кожного з нас призводять до масштабних результатів. Приклад цього – проєкт «Око за око. Дронопад». Адже щохвилини по всій Україні тисячі водіїв заправляють своє авто пульсом на ОККО і таким чином донатять на збиття ворожих розвідувальних дронів. Всього за 2 місяці вдалося зібрати понад 50 мільйонів гривень на цей проєкт. Лише уявіть, наскільки це велика цифра. Тож, заправляючись пульсом на ОККО або задонативши бали у додатку «Фішка», ви допомагаєте очистити наше небо. Долучайтеся! Око за око!
Після французької революції носіння зброї в повсякденному житті, як і самі дуелі, стали забороняти. Водночас наприкінці XVIII століття настала епоха, яку називали переходом до Reich der Vernunft, тобто до царства розуму, коли ідеї просвітництва витісняли архаїчні та жорстокі звичаї. Багато студентів виступили проти мензуру. Здавалося, епоха дуелей минає, а традиція доживає останні дні. Та вже на початку 19 століття усе змінилося. Відмову від поєдинку перестали вважати проявом розуму. Тих, хто уникав дуелей, зневажливо називали «шоколадістен», мовляв, такі воліють вирішувати конфлікти за чашкою шоколаду. В цьому бачили м'якість, нерішучість або навіть жіночність, на противагу сміливості і мужності, що вважалась ознакою справжнього чоловіка. Близько 1850 року по всій Німеччині запровадили загальні правила викликів на мензур. Формальні образи відійшли в минуле. У студентських корпораціях заступники голів відповідали за організацію поєдинків і підбирали суперників із рівними фізичними та технічними здібностями для чесного і видовищного змагання. Саме за цим принципом мензур проводиться і сьогодні. Удосконалення торкнулися не лише правил, а й зброї. Ще наприкінці XVIII століття з'явилася спеціалізована шпага мензуршлегер у двох варіантах для різних стилів фехтування. Корбшлегер, тобто шпага з кошиком, була поширена на півдні Німеччини та в Австрії, мала повноцінну гарду, що закривала всю руку. Тут дозволяли активну роботу рукою, тому потрібен був надійний захист. Натомість на півночі, де стиль мензуру був статичнішим, використовували глокеншлегер – шпагу з дзвоном, тобто з мінімальною гардою для пальців. Учасники стояли майже нерухомо, обмежуючись ударами по обличчю та верхній частині тіла. З початку 19 століття всі поєдинки супроводжували медики, та навіть вони не могли захистити від поранень очей. Отже, у 1857 році лікар Фрідріх Іміш розробив паугбрілле – спеціальні захисні окуляри для фехтування. Вони щільно прилягали до обличчя завдяки гумовій прокладці, мали металеву рамку, шкіряні елементи та сітчасті отвори для зору. Після Другої світової війни до них додали металеву пластину для захисту носа. Окрім окулярів, до екіпірування належали шоломи, металеві або шкіряні, іноді з сіткою, захисні жилети, рукавички з металевими вставками та шкіряні штани або накладки. У 1871 році повстав Другий Райх, об'єднана німецька держава, і ця подія принесла величезні зміни в Європі. Докладно про це ми розповідаємо у відео, на яке залишили посилання в описі.
Для мензуру це теж був переломний момент. Справа в тому, що в новопосталій країні було запроваджено кримінальне уложення Німецької імперії, яке офіційно забороняло дуелі під загрозою покарання. Знову традиційне фехтування на межі занепаду, але мензур врятували. Хто б ви думали, корумповані чиновники. На прохання університетів та студентських корпорацій вони заплющували очі на проведення поєдинків. Закон законом, а мензур за домовленістю. До кінця 19 століття дуелі стали не лише ознакою відваги і честі, але й способом інтеграції, соціалізації та квитком у професійне середовище. Члени дуельних товариств обіцяли підтримувати одне одного все життя, і ці міцні зв'язки допомагали у кар'єрі. Ті, хто стояв осторонь, мали значно менше шансів на просування, особливо в урядових і муніципальних структурах. Аби потрапити до заповітного аристократичного кола, потрібно було мати досвід володіння шпагою для мензуру з довгим вузьким, абсолютно прямим лезом, створеної не для уколів, а для точних ударів по торсу і обличчю. Головна мета цих шпаг – залишити так звані шміс – шрами честі. Такі шрами стали вважатися символом належності до елітарної касти. Вони свідчили, людина зі шрамом готова ризикувати заради принципів. Для багатьох офіцерів часів Першої світової шміс були ознаками їхнього бойового духу і пропуском до вищого прошарку. Аби заслужити повагу, хранителям WAS не потрібні шрами. Ми дуже вдячні тим, хто підтримує наш канал. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Після Першої світової мензур знову криміналізували. Німеччина прагнула приборкати насильство серед деморалізованої молоді. Та з приходом нацистів усе змінилося. Студентському фехтуванню повернули дозвіл. Для нацистської ідеології мензур уособлював силу характеру, витривалість і безстрашність, якості, що ідеально вписувалися в культ фізичної переваги. Мензур навіть розглядали як частину національної спадщини, так би мовити, справжню арійську традицію. Однак уже за 4 роки студентське фехтування вчергове заборонили. По-перше, так пресували умовно незалежні студентські організації. А по-друге, існує думка, що Гітлер заздрив цьому прояву аристократії, символу освіченості, належності до вищих верств населення. Сам фюрер вищої освіти не мав, до студентських корпусів не належав, а принципи братерства в університетських об'єднаннях являли для нього небезпеку. Він міг остерігатися змови проти себе.
Втім, попри офіційну заборону, деякі університети продовжували таємно проводити мензури. За час свого правління націонал-соціалісти фактично зруйнували усталену систему істеблішменту, кланові зв'язки у владі. Тому серед найвищих посадовців Третього райху, хоча і були вихідці з аристократії, зокрема Герман Герінг, але жоден не належав до студентських корпорацій і не міг пишатися своїми шрамами честі. При цьому у другому ешелоні влади серед військових, політиків, науковців і культурних діячів колишніх шанувальників мензуру вистачало. Їх вирізняла не лише вища освіта і часто аристократичне походження, але й готовність іти до кінця навіть ціною власної крові. Вони цінували рішучість, витримку і вірність товаришам, риси, що виховувалися на дуельних майданчиках. Ми вже згадували деяких нацистів зі шрамами, ось ще кілька, включно з дуже цікавою постаттю. Адольф Вагнер, той самий, хто ділив плед з фюрером, підтримував його з самого початку, здобув його повагу і став частиною близького кола Гітлера. Але шрам, отриманий у поєдинку в університеті Вюрцбурга, можливо, і став перешкодою для кар'єри. Незважаючи на близьку дружбу, Гітлер так і не довірив найвищих посад, доручивши урядові пости лише на рівні Баварії. Гайнц Райнефарт, групенфюрер СС і генерал, відомий своєю жорстокістю під час Варшавського повстання, відповідальний за терор проти мирного населення. Після війни він уникнув покарання за свої злочини і навіть зробив політичну кар'єру у Західній Німеччині. Ймовірно, саме шрами та зв'язки з довоєнними елітами допомогли йому зберегти вплив і підтримку в певних колах після краху Третього райху. Рудольф Дільс, перший керівник гестапо та близький соратник Германа Герінга, здобув свій шрам під час навчання в університеті Марбурга. Після війни обіймав урядові посади у ФРН, можливо, знову допомогли старі студентські зв'язки. Також мав шрам випускник Геттінгенського університету Фріц Дітлоф фон дер Шуленбург, один з учасників змови, спрямованої на вбивство Гітлера. А ось та сама вражаюча особистість – Курт Гайнріх Дебус. Навчався в університеті Дармштадта, де був шанувальником мензуру, що назавжди і відобразилося на його обличчі. Під час війни працював директором зльотних випробувань ракети Фау-2. Після поразки Райху в рамках операції «Paperclip» Дебуса перевезли до США. І там він дослужився на секунду до першого директора космічного центру імені Кеннеді в НАСА, керував запусками балістичних ракет, будівництвом стартових майданчиків на мисі Канаверал і відіграв ключову роль у місячній програмі. Від студентського шраму до запуску Аполлона – доля, що ілюструє злам епох.
Цікаво, що мензур існує і досі. Приблизно 300 фехтувальних братств об'єднують шанувальників у Німеччині, Австрії, Швейцарії та кількох інших європейських країнах. Їхні традиції досі віддають належне шрамам честі шміс. А як на вашу думку, ці шрами дійсно виглядають як свідчення мужності та сміливості, чи навпаки відштовхують вас?